Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з міста Києва, автоплощадка Автокредо. Але перед тим, як перейти до відео, прошу всіх підписатись на наш канал. Це допомагає нам розвиватися. Погнали! Range Rover Evoque 2011 року випуску. Пробіг 216 тисяч кілометрів, вартість 17 тисяч 300 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 249 кінських сил. Витрати на 100 км 10,5 місто, 8 змішаний, 6,5 траса. Візуально в гарному стані. Євротонування. Коричневий салон. Toyota Prado 2008 року випуску. Пробіг 219 тисяч кілометрів, вартість 17 тисяч 900 доларів, коробка автомат, повний привід, 4.0 бензиновий двигун на 249 кінських сил, встановлене газове обладнання. Витрати на 100 км 17,5 місто, 12,2 змішаний, 10,5 траса. Пороги встановлені, ви бачили. Запаска, євротонування, стан гарний його, пошкоджень не видно. Такий охайний чорний шкіряний салон з вставками. Hyundai Santa Fe 2014 року випуску, пробіг 236 тисяч кілометрів, вартість 18 тисяч 300 доларів, коробка автомат, передній привід, 2.0 дизельний двигун на 186 кінських сил. Витрати на 100 км 9 місто, 8,2 змішаний, 7,5 траса. Бачили, були встановлені пороги, євротонування. По пошкодженнях нічого не скажеш, бо не запитували. Але візуально все добре.
Чорний шкіряний салон. Хороша комплектація. Volkswagen Tiguan 2018 року випуску. Пробіг 75 тисяч кілометрів, вартість 22 500 доларів, коробка автомат, передній привід, 2.0 бензиновий двигун на 180 кінських сил. Витрати на 100 км 9,5 місто, 7,5 змішаний, 6,5 траса. Євротонування, світлий салон, салон тканина. Cadilac XT5 2017 року випуску. Пробіг 144 тисячі кілометрів, вартість 22 600 доларів, коробка автомат, повний привід, 3,6 бензиновий двигун на 310 кінських сил. Витрати на 100 км 14,5 місто, 10,4 змішаний, 8 траса. Стан його хороший. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон. Land Rover Discovery Sport 2016 року випуску. Пробіг 77 тисяч кілометрів, вартість 19 900 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 240 кінських сил. Витрати на 100 км 11 місто, 8,6 змішаний, 7,2 траса. Гарний його стан, євротонування.
Світлий шкіряний салон з чорними вставками. Ще один на автоплощадці, бачите, є Land Rover Evoque 2013 року випуску. Пробіг 139 тисяч кілометрів, вартість 19 500 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,2 дизельний двигун на 190 кінських сил. Витрати на 100 км 8 місто, 7 змішаний, 5,8 траса. Євротонування. Візуально пошкоджень не видно. Світлий шкіряний салон. Вставки є чорні, мультируль. SsangYong Kyron 2012 року випуску. Пробіг 160 тисяч кілометрів, вартість 9 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 дизельний двигун на 141 кінську силу. Витрати на 100 км 9 місто, 8 змішаний, 7 траса. Встановлені пороги, євротонування. Салон тканина. Такий сьогодні був огляд кросоверів. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Завжди будете в курсі наших відео надходжень. Дякуємо за увагу. Далі буде.